Привіт-привіт всім! Ми повернулись. Ми – це квіти і я. Я весь час, поки не знімала відео, якось шкода було моїх квітів, що їх ніхто не бачить. Раніше показувала і багато людей дивилось. Но вернулися завдяки Ютубу, так як мені попередження прийшло, я, може б, ще б і не знімала, але прийшло попередження, що моя партнерська програма розриває зі мною стосунки, якщо я не буду виставляти відео. Дали мені до кінця травня. Щось, попробуємо знову продовжувати буду поки, <laughs> а там буде видно. Так, як завжди, починаємо з підвіконня, але хто мене постійно дивився, пам'ятаєте, тут були одні фіалочки. Зараз тут тільки залишилось дві. Це в мене стрептокарпус, там ахіменеси підростають, пеларгонія, ось антуріум цвіте. Я в минулому році, мені здається, зрізала верхівку на великому. Вони дуже гарно укореняються. Навіть ті листя, які я зрізала, вже дорослі, великі. І вони ні пожовтіли, нічого. Дуже гарно. А це новий листочок, але це я дурепа. Я брала, мені здалося, що вони такі. Ой. Це, як завжди, реклама. Телефон інший дзвонить. Вони такі, от закручені, як покривало десь, ну, воно розкручується, і листочки. І що ви думаєте, я допомагала розкручуватися. І подивіться, як я травмувала. Ну, що зробиш? <laughs> Хотілося, щоб швидше, думала, що я краще роблю. Ну, як бачите, тепер негарний такий листочок. Так, з цієї сторони у мене бегонія, хлорофітум. Я його, мабуть, ще я в відео показувала, я обновила його, старий викинула, новий посадила. І оце він так розрісся в мене. Бегонія, дуже довго я її сюди пересадила була і перенесла сюди. Вона довго, декілька місяців хворіла. І листя в'яли, багато я зірвала. Ну, але зараз вона почувається добре, і, як бачите, всі листочки уверх дивляться. Ну, деякі вниз, просто до світла поближче. Це <clears throat> фінікова пальма так і стоїть у мене тут. І тут драцена. Такий випадок був ось зимою. Отут вони разом були листя, так вони пучком таким. А тоді, наче їх хто зрізав. Я вже і запитувала чоловіка, кажу, я не зрізала. Хто це так, наче, ось бачите, ось видно це листочки. І так вони були, наче скручені, ті листочки в пучку. І тепер у мене оце така прогалина. О, так гарненько тут всі листочки. А далі от росте так, як і завжди. От я не знаю, що це з нею було таке. От, подивіться ось. Це ж я не зрізала. Це так воно, ну, дивне. Ситуація складалася, я все дивилась і багатьох запитувала. Ніхто цього не робив. <laughs> Ну, а кому треба зрізати? Так, треба багато чого згадувати. Ось тільки що не на паузу нажала, а на закінчення відео. Тепер треба буде з'єднувати в редакторі. От, забула, куди мені жать. Тут у мене на цій лоджії, як бачите, зарослі, які були. Але тут велика новина. Чекаю. Ось у мене плюмерія чи плюмерія, як правильно, і не знаю, буде цвісти. Ось там, бачите, бутончики. Я коли побачила, <gasps> чуть в обморок не впала. Бо давно я чекала. Це від Марини з Німеччини вона привезла. Я черенкувала, комусь я давала, бо в мене, здається, я на 3 частини черенкувала, і комусь я віддавала. От. Якщо ви дивитесь, напишіть, як у вас. От така паличка буде цвісти. <laughs> Бугенвілія цвіте, я їх обпанахала, ось і ця. Дивіться, скільки тут відросло. На них була якась гадюка завелась. Ну, шкідники. Я їх обробила так, і вони, мабуть, Мені в знак <laughs> благодарності ось так почали рости і цвісти. Там у мене ось імбір проростає, ожив після зимової сплячки. Ну, це гібіскуси, ось глоріоза. Тут я понав'язувала. От, вона стояла на вікні, а тоді, ну, багато місця займає, я вирішила її спустити вниз. Ось отак. І вона трохи призупинилась у розвитку, коли я її сюди поставила. Хоча вона ж нічого їй не заважає, світло, якщо сонце є, правда, його мало. От, колумнея. Весна, і дивіться, скільки приросло у неї новеньких листочків. І подивіться на ту хою. В усі сторони вона викидає лозу. Куди їх ото там мені чіплять? Ось тут, дивіться, це крутила як. Ось навіть отут була. Ну, цей аденіум стояв у мене там коло, ну, майже на підвіконні. Такий зелененький був, такий гарний. Я його сюди переставила, чи я його не дополила, і сухий ґрунт був, чогось почали оце жовтіть кінчики листочків. Хоча нові ось почали рости, зелененькі ось. Чи із-за того, що я переставила його сюди, подалі від вікна, ну, не знаю. І він тепер у мене негарний. Це в мене черенки пуансетії. Я попідписувала багато які, бо коли знімаю відео, і часто випадають всіх назви я знаю, але коли знімаю відео, або випадає зовсім назва із голови, або називаю по-іншому, <laughs> плутаю. Так, колерії обновлені, це вони нові рослинки, десь із березня місяця, вже червона вже і цвіте, а ця в мене рожева. Гібіскус буде цвісти. Ось. Так, і сюди повертаємося. Тут фалінопсиси у мене цвітуть і ще по одному цвітоносу випускають, майже всі. Ще йде по цвітоносу. Так що будуть ще довго цвісти. Епісія цвіте, я її обрізала була сильно, мабуть, ще восени. Вона така негарна висіла зимою. А це листочки такі Виросли і цвіте як. Такий компактний кущик. Її треба не боятись, а обрізати, гарно обрізати. Тут коло неї це якби материнська рослина, бо оце череночки однеї. І ось дивіться, який ріпсаліс. Він у мене стояв, там і стоїть новий, я укорінила, одрізала була. Гілка така була здоровенна, я її одрізала, вона коріння у воді пустила, і я посадила туди. А це та рослина, що там наверху була. І я сюди її почала ставити і подивіться, що тут робиться, скільки тут квітів, які ж вони гарнюні. Ну, ось подивіться, такі ніжні. Ну я не можу, я любуюся ними, коли приходжу сюди. Такі гарні, маленькі, дрібненькі, але такі ж ну гарнюсі. І тепер дивіться, що в мене з фіалочками. Я вирішила їх обновити і всім позрізала, так сказати, голови. Деяким більше, деяким менше. Це вони вже сьогодні тиждень стоять. Ще корінців нема, але так, наче стоять. Деякі у мене були вже, коли я зрізала, думала, може їх і викинуть, але думаю, хай, може, все-таки, ну, бо були в такому стані, деякі фіалки були вже в такому жалюгідному. Там у мене, от, бач, і забула, як називається красанчик. Ладно. Там написано, але нахиляться дуже низько. От жіноче щастя цвіте. А ось звідси я вам антуріум була відрізала. Ось тут я відрізала, от недавно я пригостила. Оце їх не бояться зрізати там десь, не там, десь знизу. Бачите, вони витягуються у мене. І вони так і ростуть. Все вище, вище витягуються антуріуми. І не бояться зрізати. Там повітряні такі корінці є. І він у воду ставлю, він дуже швидко дає коріння і садить. Ґрунт я садила в звичайний ґрунт, додавала із орхідеєвого ґрунту кору. Він любить кислий ґрунт. І йому дуже подобається такий ґрунт. Так, гіпоцирти тут у мене дві, я їх ріжу, ріжу, а вони все ростуть в довжину, все нижче й нижче, накривають антуріум.
Так, тут у мене сукуленти, отут вони були, але вже не могла я закрити і штору, я сюди перенесла. Ви уявляєте, як мені треба було переносити їх разом. Вони зрослися там, вже колізія у цьому молочаї. І я цей, тут горщок заважає. Так, о. Я їх разом переносила звідси сюди. Так, тут ще вже цвітає у мене сансів'єрія. Запах стоїть. У чоловіка там свій запах від квітів, а у мене тут хої цвіли і сансів'єрія. Вона такий аромат від неї йде. Що вам сказати? Дендробіуми. Я в цьому році їх ці, що отцвіли, всі позрізала. І оце нові ростуть рослинки. Цвіли вони там не один. Їх дуже багато тут було у мене, ось бачите, там зрізаних скільки. Цвіли неймовірно. Ну, наскільки цвіли, ну, повністю всі в білих квітах, дуже гарно. Так, строманта, тут теж гібіскус. Тепер ось у мене кава. Був урожай у мене, ягоди я з'їла всі, вони смачненькі такі. І от коли я з'їдала, бо я відсилала Івану, підписнику, і він сказав, що не прийнялися, не вийшли от, із ґрунту рослини, із зерен. А я от зразу з'їдала і зразу садила в ґрунт. Можливо, це допомогло. Це я підсадила кактусик, нікуди було воткнути. От. І вони вилізли і наверху це зерно. Я почала операцію робити, спасати їх, знімати ті зерна. Одну рослинку не вдалося, в общем, верхушечка зламалася, а ці мені пошкоджені листочки, але мені вдалося акуратненько так. І ось три кави, я думаю, що вони будуть рости. Тут на цій, тьфу, чуть не сказала більбергія. Більбергія он у мене, бугенвілії. Дивіться, що тут, які зарослі церапегії. Їй тут так подобається. Це в мене гіацинт.
Дав дітки, оце три дітки. От, і я їх оце посадила. Думаю, так, щоб їх підрости, щоб вони цвіли. Мені здається, рожевого кольору. От. Але треба не забутися поставити на холод восени, щоб місяців два на холоді був. Тоді він буде цвісти. Це спонукає цвітіння. Так, епіфілюм. Це той, що гарно цвіте. Я його у минулому році була сильно обрізала. Він однією квіткою тільки цвів. Це в мене у горшку тут череночки були, прийнялися. Ну, в общем, в цьому році я чуть-чуть підправила, от, і залишила його тут, бо там він у мене, тут, де більбергія, отам він стояв, мені здається, там йому мало світла. І я його тут залишила поки що. Ви знаєте, у нас розноситься аромат на всю квартиру. Заходиш тільки в квартиру, стоїть аромат такий, такий запах. І ось дивіться, цвіте кава. Це вже вдруге. Вона тижнів два назад цвіла, менше було квітів, якісь менші були. А тут подивіться, які вони здоровенні. Подивіться, їх скільки. Я не пам'ятаю, на початку я говорила, що я знімаю в четвер, бо я боюся, що завтра вони вже не будуть такими красивими. Ось, бачите, дивіться, скільки їх тут. О, стоїть такий аромат, п'янкий. Ой, я не знаю. Ну, така розумничка моя кава. Отам зверху ще нові листочки блискучі. Я робила в Інстаграм, виставляла цвітіння. Так зверху залазила, фотографувала. Ось там, дивіться, купкою прямо. Ну, так ще він ніколи не цвів. Ось. Так, і тут у мене кактуси, ехінопсис, ось вже закривається. Оце він. Ось ще один буде цвісти. Цей у мене вперше цвіте, із маленького кактусяти вирощений. От, і вперше цвіте. Ну, він нічим не відрізняється. Всі ехінопсиси, ну, бувають рожевіші, а в основному білі. І цей буде теж так цвісти білим. Вони мають і свій аромат, але чим вони відрізняються від інших кактусів? Тим, що вони цвітуть, ось на ніч відкривається квітка. І ось, бачите, сьогодні ще перша половина дня, а він уже закривається. На вечір уже буде висіть, лежать на тому кактусі.
От, на відміну від оцих. Ось ці вже давно цвітуть, вже більше тижня. Цей довго цвіте, і астрофітум у нього відкриваються квіти декілька днів підряд. От, так, сюди я перенесла красандру поближче до сонця. І ось вона, я її обрізала була десь, мабуть, в березні, бо за зиму витягнулися гілочки. От, через те вона і пізніше, вона, там вже були ці бутони, але я вирішила її, бо будуть гнуться, нестійкі будуть, і це сюди переставила, обрізала і сюди переставила. А тут у мене ось стоїть, вони разом стояли, більбергія, ось бачите, цвіте. Ну, я вже в своїх відео раніше показувала. Ось тут такі зарослі більбергії. Мені хотілося, щоб декілька рослин отак розцвіли і були красивими. От. Калу в цьому році я не поставила на вікно, от, бо вона закриває світло. Ну, не знаю, я вирішила в цьому році, хай вона стоїть тут. Тут теж всунула зернятко кави, але зняла, плівка там така в нього. І ось воно зійшло без зернятки наверх. Так що треба знімати. Дивіться, плектрантус як цвіте. Ось. Гарно. Так, і тут в цьому році мене радує епіфілум. Він уже цвів двома квітками, і ось три буде зразу. І так він розростається. Тут ця бугенвілія теж цвіте. Ой, який аромат кави. Я просто шаленію. Так, тут цей кактус гімнокаліціум цвіте, вже два чи один я зняла відцвівших. От. Та триходіадема не цвіла. Я вже сюди її перенесла ближче до вікна. Ну, не знаю чого. Та, тут Вже нічого не цвіте на опунції, відцвіла. Але ви знаєте, масово не цвіла. Вона по одній, по дві квітки випускала, тобто розпускала, і не було такого ефекту вау, що скільки квітів. Я не знаю, от мені хотілося, щоб вони всі разом розпустилися. Так, дивіться на цього красунчика еоніума. Бачите, дивіться, тут три рослинки були, а там зверху, я не знаю, там той не цвіте, мабуть. Ні. От. І подивіться, всі будуть цвісти. Всі три. І ось ще один окремо теж буде цвісти. Так, ну тут теж бугенвілія. Там у мене була традисканція, я почеренкувала і десь стоїть у воді, а горшок не знімала. Так, і тут кактуси, кактуси, алоє, стапелія. Ось цвіте гуернія, бачите. Тут церапегія, вона тут розкидає свої ці мотузки по всім горшкам, а тоді приходиться виковирювати. Відцвітає зефірантис, от новий лізе, цвісти буде бутончик. Теж от би цвіли вони всі разом. О, ну, в общем, от так наші справи. От. Ну, а, ще ж ось і оліандр буде цвісти. Ну, кава, ну, ви навіть, ну, давайте ще раз, ось. Ви подивіться на це. Шкода, що ви не відчуваєте той запах, в якому ми купаємося. Ось нові гілки, бачите, які вони блискучі, на відміну від старих тусклих. О. Так, ну, на цьому буду закінчувати. Буду говорити до побачення. Я на наступному тижні випущу відео, трохи розкажу про те, як я весь цей час, поки не знімала відео, жила, що робила, чим займалася, як проходило моє життя. Кому цікаво, можете заходити і дивитися те відео. А поки говорю вам до побачення, всім благ вам, мирного неба всім і до нових зустрічей. Надіюсь, що я буду продовжувати.